Сірі, погода за вікном.
Мінус 25 градусів за Цельсієм.
Ну, і весна.
Тю, так у тебе геолокація збилась, ти в Лапландії.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Я думаю, у кожного було таке. Ви приблизно оцінили обстановку за вікном на око і виглядали десь ось так.
ШоТам, Самурай, побутовий термометр?
Неправильно, ШоТам і Самурай. Проєкт «Світ на дотик», випуск «Побутовий термометр». Цей термометр має дуже простий та зрозумілий функціонал. Натискаємо на одну кнопку та розуміємо температуру в кімнаті та за вікном.
The indoor temperature is 20.4 degrees Celsius. The outdoor temperature is 23.2 degrees Celsius.
Так, цей маленький провід можна викинути за вікно і мати свій незалежний прогноз погоди. І тоді жоден синоптик не буде повішений за неправдивий прогноз погоди. Технології – це свобода. Підпишись та допоможи відновити зір нашим захисникам у шапці профілю.